Щороку у Бурштині напередодні Дня енергетика проходять змагання з різних видів спорту. І хоч наймолодшим спортсменам лише по шість - сім років, свої перемоги вони присвячують батькам і старшим друзям, більшість з яких працюють на Бурштинській ТЕС. Наша знімальна група побувала на турнірі з вільної боротьби, учасники якого гідно захищали честь міста енергетиків у поєдинку зі своїми ровесниками з обласного центру.
Розвиток спорту у Бурштині завжди активно підтримувався адміністрацією і профкомом Бурштинської ТЕС. Тож сьогодні є чим похвалитися, зокрема і у вільній боротьбі.
Бурштинські вихованці є відомі не тільки за межами нашої області, а й в Україні, за межами України, особливо зараз діючий спортсмен Дребот Сергій, який є вихідцем з Бурштина і є членом збірної України номер один, який став чемпіоном світу у Португалії, який неодноразово вигравав кубки європейські, світові і приймав участь в Олімпійських іграх у Лондоні. Так що є до кого тягнутися, є на кого рівнятися. Зараз є Левицька Аліна, яка є чемпіоном області, яка є переможцем міжнародних змагань.
Сьогодні вільною боротьбою займаються майже шістдесят хлопців та дівчат, спортивні здобутки яких добре знають в області. Тож не дивно, що і цього разу напередодні Дня енергетиків на змагання саме у Бурштин приїхали добре підготовлені вихованці спортивних клубів з обласного центру.
Я займаюся боротьбою вже майже рік. Е, займаюся в ДЮСШ. Мені цей вид дуже спорт, мені цей вид спорту дуже подобається. Е, їздив на змагання десь чотири-п'ять разів.
Мені сподобалось тим, тому що вільна боротьба вона загартовує дух, може наростити м'язи, так якби захистити себе і ще когось.
Гідно оцінює бурштинських борців і тренер однієї з юнацьких команд з Івано-Франківська, викладач кафедри фізвиховання університету нафти і газу Харитон Мурзаганов.
Знаючи школу Бурштина, вона нам дуже близька, знайома. І думаємо, що тут на цих змаганнях наші хлопці піднімуться як в технічному відношенні, так і тактичному.
Слід відзначити, що в Бурштині цим жорстким видом спорту займається і чимало дівчат.
Я вже займаюся там три роки, вже ходжу третій рік. Мені дуже подобається тут ходити, тому що це спортивна секція. Я маю багато грамот.
Дівчата, як бачимо, хлопцям нічим не поступають. І до того ж мають у своєму складі і бронзову чемпіонку України Аліну Левицьку.
Я вже довго займаюся цим видом спорту. Він мені дуже подобається. Два місяці тому я їздила на чемпіонат України і стала бронзовою призеркою. Цей вид спорту мені подобається тим, що Тут е, показують різні прийоми. Мож, е, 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 цей спорт е, закалює волю духу, пра- прагнення до перемоги.
Саме прагнення до перемоги і професійна майстерність перетворили черговий турнір у яскраве спортивне дійство, присвячене головному у Бурштині святу Дню енергетика.